Україна має стати частиною Р Ф, а війна є договірною. Мешканець Львівщини Володимир Паньчак-Шеремета відкрито розповсюджує російську пропаганду у своїх соцмережах. Одне з його відео потрапило в ефір до головного рупора Кремля Соловйова. Йдеться про ролик, у якому пропагандист спілкувався з начебто військовим Віталієм Пономаренком. Відтак, під час розмови той скаржився на бюрократію у війську, мовляв, пенсії він не дочекається, тому закликав українців виходити проти влади.
Та понимает язык силы.
Оця бидлота, він розуміє язик сили. Шановні батьківщини, шановні мої брати і сестри, я вам говорю, не мовчіть, вже багато в Житомирі, в Києві люди
Уважаемые мои соотечественники, обращаюсь к вам. Уважаемые мои братья и сестры, не молчите. Уже многие и в Житомире, и в Киеве люди выходят.
не мовчіть, виходьте, показуйте, що ви господар.
Не молчите, выходите, показывайте, что вы хозяева.
Є громади, яке належить вам, народу.
Есть земля, которая принадлежит вам, народу.
І земля, ви, ви.
Своєю чергою любитель ес ер ес ер записав відео, у якому пишається тим, що уривок з його стріму потрапив до пропагандистського шоу та називає свій канал народним. Окрім того, він певен, що інші пропагандисти також дивляться його відео.
В програмі «Вечір у Соловйова» вже відкрито ставлять нарізки з нашого YouTube каналу Арестович, Скабєєва, Соловйов, Гордон і інші пропагандисти, не русські і не українці, які розпалюють ворожнечу серед православних русичів. Вони уважно переглядають наш канал.
Подібні ролики мешканець Львівщини записує практично щодня. Гостями у його стрімах є різні проросійські пропагандисти, такі як активісти Московського патріархату, колишня права рука та друга гауляйтера Стремоусова Остап Стахів. Останнього, до слова, судять за спробу насильницької зміни влади. Головним завданням пропагандиста, ймовірно, є підрив мобілізації в Україні. Він записав ролик, у якому радив, куди поїхати, аби уникнути мобілізації.
Мужчини, які знаходяться на території Євросоюзу, мужчини, які знаходяться на території натовських держав, в які держави безпечно буде їхати? Від себе скажу, на території Європи, мабуть, буде безпечно їхати в Сербію.
Нагадаємо, раніше пропагандист Шеремета прославився тим, що прагнув відновити ес ер ес ер та запевняв, Є С та інші країни є ворогом для українців. Як повідомляють ЗМІ, зараз чоловік перебуває за кордоном, але в якій країні – невідомо. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.